Мої вітання. У середині вісімдесятих років минулого століття обласні партійні керівники там викопали котлован для майбутнього гаража. Але історики, науковці та архітектори відстояли честь історичної пам'ятки дев'ятнадцятого століття. Гараж побудували на Вербовій. Нині позаду приміщення Рівненського обласного музею розпочинається будівництво багатоповерхового житлового будинку, що викликало великий подив з боку громадськості міста. Невже за тридцять років законодавство змінилося і поруч з єдиною архітектурною пам'яткою національного значення з'явиться багатометровий будинок? Про це поговоримо з гостями програми «Один на один», начальником управління <clears throat> Державної архітектурно-будівельної інспекції в Рівненській області Ігорем Мичудою, головним архітектором області Олександром Карачинським і начальником відділу охорони історико-культурної спадщини управління культури Рівненської О Д А Юрієм Калітинським. Мої вітання вам, шановні гості. Ну, певне, пане Юрію, почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, про архітектурну пам'ятку, про саме приміщення музею. Коли було поставлено її на облік і, відповідно, коли складали документи, і чи відомо вам про якісь можливі зміни за який останній час?
Так склалося історично, що у нас в місті Рівне тільки на державному обліку як пам'ятки архітектури національного значення перебувають тільки два об'єкти. І тому, безумовно, це приміщення нам знайомо, відомо, тим паче, що в ньому розташований наш обласний краєзнавчий музей, який є обласним центром музеєзнавства, до якого ходить дуже багато глядачів, відвідувачів і так далі. Приміщення по вулиці Драгоманова, дев'ятнадцять, розміщена пам'ятка архітектури національного значення, гімназія називається, тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року. Вона є пам'яткою архітектури національного значення, ще раз повторюся. Відповідно, на неї виконані всі дозвільні документи, я маю на увазі облікові, це паспорт, облікова карточка і охоронний договір, який затверджений Міністерством культури, адже згідно закону про охорону культурної спадщини, питання, які стосуються пам'яток національного значення, знаходяться у відданні Міністерству культури, тобто і в тому числі е, приміщення по Драгоманова дев'ятнадцять. Безумовно, е, Я, як є житель міста Рівна,
Скажіть, будь ласка, от ви згадали про документи, от мені цікавить е, графічні матеріали. Там вказано, окрім самого приміщення, розписані самі...
я розумію, я розумію, пане Олексію. Значить, така процедура згідно законодавства.
Просто що включає пакет документів?
Для, для того, для того, щоб укласти охоронний договір, Міністерство культури вимагає цілий пакет документів. В першу чергу це паспорт, в другу чергу облікова карточка і третє це охоронна зона. Оці три складові частини документа є основою для укладання охоронного договору. Що таке охоронний договір? Це директивний документ, який затверджується Міністерством культури, в конкретному даному випадку, у випадку пам'ятки національного значення, де зазначено, що може робити користувач, що він не може робити, які є його відносини з іншими структурами в питанні збереження даної пам'ятки. І там з одних пунктів було зазначено, що користувач, балансоутримувач, вірніше правильно сказати, тобто Рівненський обласний краєзнавчий музей, зобов'язаний повідомити органи охорони культурної спадщини відповідного рівня, в даному випадку Міністерству культури, про те, що якщо на зоні, в охоронній зоні, зоні регульованої забудови здійснюються якісь земляні роботи. Не будемо говорити, які, ну, чи санкціоновані, чи не санкціоновані.
Ми зараз по порядку дійдемо. Я просто хотів би звернути, зараз звернутися вже до архітектора.
Так.
Мені так щось інтуїція підказує, що це більше вже буде, правильніше було би адресувати питання до нього. Тобто, наскільки я розумію, є пам'ятка і навколо неї є декілька поясів так званих зон. Одна із них – це охоронна зона, і друга з них – це зона регулювання забудови.
Зони регульованої забудови. Так.
От, пане Олександре, ви як архітектор, розкажіть, будь ласка, от конкретніше, що означає охоронна зона і в даному випадку зона регулювання забудови національної пам'ятки? Тому що будівництво, згідно от плану, який в мене є, затверджений відповідно від, де тут, вісімдесят сьомому році, от, будівництво розпочати якраз таки у зоні з регулювання забудови. Що таке охоронна зона і що таке е, зона регулювання забудови?
Ну, якщо дивитися по законодавству, то охоронна зона навколо пам'ятки – це територія, на якій практично не можна робити будь-які перетворення, тому що це якраз та зона, яка зобов'язана зберігати ту пам'ятку в тому вигляді, в якому вона є. Ну, відповідно, проведення реставраційних робіт дозволяється. Щодо зони регулювання забудови, вона встановлюється навколо пам'ятки зони охорони для того, щоб регулювати навколишню забудову. Тобто встановлюється режим, що там можна передбачати, які об'єкти розміщувати. В першу чергу регулюється висота об'єкта, масштаб його, цього об'єкту, стиль, в якому він має бути розроблений. Тобто, щоб те середовище, в якому розміщений об'єкт, не суперечив цьому ж об'єкту.
Це основна, основне завдання цієї зони регулювання.
Е, пане Ігоре, чи відомий вам, е, як під, ну, очільнику відомства, яке відповідно приймає рішення і так далі, чи відомі вам документи і чи мали ви можливість бути ознайомленими з документами від забудовника стосовно саме цієї ділянки, де зараз розпочинається будівництво, ну, наскільки задекларовано, відповідно до паспорту об'єкту фірмою «сто град»?
Ну, на даний момент я вам розкажу, ви трохи помиляєтеся, адже зараз у нас декларативний метод повідомлення ДАБІ. Тобто мені подається декларація, в якій відповідно до зауважень і вказань є певні графи, так би мовити, які мають бути заповнені. Я не до моменту виходу інспекція ДАБІ на сам об'єкт не володіє ситуацією, що там робиться. В даний момент у нас ми маємо подану і зареєстровано п'ятнадцятого нуль першого шістнадцятого року декларацію про підготовчі роботи, тобто роботи, які виконуються по очищенню земель на ділянці, підготовлення до будівництва, і подано від четвертого нуль другого, тобто пару днів назад, подана декларація про початок будівництва, де зазначено, що ведеться будівництво на виконання будівельних робіт будівництва багатоквартирного житлового будинку. Є забудовник, замовник Українська промислова інвестиційна група. Є технічний нагляд, хто здійснює, є проєктна документація, розроблена творчо-виробничою фірмою «Триада», є головний архітектор, тобто це ті графи, які мають бути заповнені. Є генпідрядник «Іквапроект», є містобудівні умови обмеження. Одним із найважливіших являються містобудівні умови обмеження. Вони видані тринадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Також в наявності є земельна ділянка. На даний момент це всі ті документи, згідно яких реєструється декларація про початок будівельних робіт.
А вам відомо було про те, що ця житлова зона знаходиться взагалі, наскільки мені відомо, з боку законодавства, ця зона мала би бути нанесена на будівельну карту міста, так? Я не, не, не буду брати на себе відповідальність там говорити такими термінами.
На даний момент на карту міста нанесений тільки зонинг і є затверджений генеральний план забудови міста.
Ну, але дивіться, є затверджений порядок визначення цих зон. От, відповідно до цих зон, я більше можу вам сказати, що саме ваша інспекція мала би давати дозвіл на виконання оцих робіт. Ну, на, і...
На даний момент, я ще раз кажу, згідно змін в
Так я кажу чи ні?
Це декларація
законодавстві, це декларація. На даний момент у нас декларативний метод.
на подано.
Ну, тобто,
Мені подали декларацію, я перевірив відповідність, вірніше, мої спеціалісти, відповідність поданим, і в цій декларації згідно чітко вказано, розумієте?
тобто ви ведете до того, що зараз я вас знайомлю, і ми тут всі вас знайомимо.
Мені відомо, що за подання не в повному обсязі та недостовірності даних, зазначених у цій декларації, та виконання будівельних робіт без зареєстрованої, з порушеннями вимог, визначених проєктно-державними будівельними нормами, внесе відповідальність, тобто той, хто подав, відповідно закону. Чи він подав з порушеннями, чи він подав без порушень, я можу визначити тільки після того, як до мене буде звернення, і я вийду на сам об'єкт, і тоді я витребую від нього після перевірки і вже детально розберусь, чи відповідає, чи не відповідає. Так я зараз можу балакати вам про Драгоманова тридцять два, який також знаходиться в зоні. Зараз ми знаємо, бо адже ми не можемо знайти замовника, а завтра на виконком взагалі виноситься, що в цьому приміщенні до двадцяти чотирьох ночі подають, щоб там був ресторан з алкоголем, з п'янками, з усім. От про цей об'єкт я можу вам розказати, бо на даний момент вони в розшуку, бо там почалася перевірка і вже півроку наша міліція, яка має знайти людину, яка там будує, живе, не може її знайти. На цей об'єкт подана декларація і ніхто ще не виходив.
Ну, бачите, справа в тому, що буд...
І ніхто.
Справа в тому, що на сайті, і як я щойно був на тій, навіть сьогодні вранці мав можливість побувати там, там уже будівельники говорять про те, що вони будують, і видно, в принципі, якісь попередні, напевно, будівельні роботи.
На даний момент
А сама фірма декларує про те, що вони вже готові продавати навіть квартири.
нема питань. Я ж вам ще раз.
Ну, а ви говорите тільки про декларацію. Чи не вийде так, що вони спорудять житловий будинок, а потім заднім числом розведуть руки, ну, порушили, ну,
Декларація, ні. Питання, пане Олексій. Подана декларація, людина має право після подачі декларації приступити до будівельних робіт, адже вона відповідає за достовірність.
ясно.
Якщо в мене є звернення, мої виходять, ну, інспектори виходять, провіряють на відповідність, і якщо є порушення, видається припис про зупинення будівельних робіт, або усунення, або загальне припинення і накладення штрафів.
Але як могло початися будівництво і як могли е, містобудівельні оці організації, які дозволяли, дати дозвіл не е, пор...
Справа в тому, що це на даний момент до тих організацій, які надають дозвіл, і якщо вони їх надали, значить була можливість.
до них треба... Ясно. От скажіть, будь ласка, пане Юрію, що ви вже зробили стосовно, можливо, якісь підготували звернення, куди звернулись стосовно саме цього даного факту?
Ми працюємо чітко по законодавству, зокрема в сфері охорони культурної спадщини. Перш за все, що ми зробили, це, як говорить нам інструкція і охоронний договір на дане приміщення, терміново проінформували Міністерство культури як орган, центральний орган у сфері охорони культурної спадщини про початок земельних будівельних робіт. Адже я ж, ми не можемо знати, чи правильно пан Мічуда сказав, це є декларація. Роблять вони, не роблять вони, хто роблять. Тому ми е, паралельно ще звернулися до пана Мічуди е, на минулому неділі письмово про те, щоб нас проінформували, яка це організація, фірма, що вони там роблять. Адже тільки зараз вивісили так званий паспорт. Я бачу, він не підписаний, взагалі нічого, це дійсно декларативний документ. Можливо, там пишуть одинадцять, дванадцять поверхів, чи більше, чи менше. Ми цього не знаємо, офіційно не знаємо. Тому для того, щоб бачити загальну картину всього, ми зробили такі письмові запити. Наразі чекаємо відповіді.
Скажіть, будь ласка, пане Олександре, от як до архітектора, є певні накази, є певні е, розпорядження, певне законодавство, воно постійно змінюється. Бачите, от спостерігати, на, от я, наприклад, зробив, знайшов один наказ станом від дві тисячі першого року, а ви мені говорите, що він, виявляється, відмінився. От можна ще раз, можна ще раз от дізнатися точно і конкретно, якщо існують декілька зон, якщо існує національна пам'ятка, чому виходить так, що місто і відповідні організації не знають, виходить так, про ці охоронні зони, які там існують?
Скасовано.
Чого вони не можуть туди, ну взагалі,
Значить,
станом на сьогодні, на дві тисячі шістнадцятий рік, як це означено?
відповідно, знов-таки до закону про охорону культурної спадщини і постанови Кабінету міністрів ще від дві тисячі першого року, місто Рівне у нас віднесено до історичних населених місць. І відповідно до цієї постанови в складі містобудівної документації обов'язково має бути розроблений історико-містобудівний опорний план. Тобто визначена цінність кожної будівлі, визначено історичний ареал, а це е, історична частина, яка найбільш збережена в історичному плані і має е, свою культурну цінність. Е, Щодо якраз міста Рівного, то на сьогоднішній день, не дивлячись на законодавство, до цього часу такий історико-архітектурний опорний план не зроблений. І саме головне, не затверджений відповідним чином. Тобто немає юридичного документу, який би примушував, скажімо, враховувати ці охоронні зони. Є окремі зони охорони пам'яток, які були, до речі, розроблені теж у дві тисячі другому році, але в мене виникає сумнів щодо юридичної чинності цього документу, тому що він не був затверджений відповідним чином. То він є в складі генерального плану, визначені зони охорони, в тому числі і по цьому об'єкту. І зона, до речі, змінена. Не дивлячись на те, що був затверджений паспорт об'єкта і зона охорони, так, на сьогоднішній день, якщо подивитися зони охорони по місту Рівному, то Оця частина, що по вулиці Толстого, південна частина, вона виключена із зон регулювання забудови. Тобто є лише охоронна зона в цій частині.
Тобто ви маєте на увазі, що таким чином відбувається певна підміна, я так розумію, самочинна причому.
Не можу сказати, чи підміна, але на сьогоднішній день це визначає розробник цього документу, як спеціаліст в цій галузі, він може сказати, чи потрібна там зона регулювання на сьогоднішній день, чи не потрібна. Але в місті Рівному на сьогоднішній день немає юридичного документу, який би регулював цю зону якраз в цьому місці. Є лише оцей документ вісімдесят сьомого року, затверджений облвиконкомом, який чітко регулює цю територію.
Ну, це витяг не тільки, це взагалі-то з облікової картки і з паспорта.
Ну, облікова картка – це додаток до облікової картки цієї зони, як так, як підтвердження, що тут зона охорони є.
Графічне, так. Ну, дивіться, а як щодо, от, наприклад, такого витягу стат, що меж, межі зони охорони пам'яток в обов'язковому порядку наносять на основне креслення генерального плану і зони е, розроблюються, почекайте одну секунду, Державним комітетом будівництва, архітектури та житлової політики України.
Ну, затверджується.
Тобто ми, мова йде про національну це.
Я про що я про це і говорю, що
Тобто я так розумію, що ці зони, от, і це все, воно, ну, якби регулюється, і дозвіл, щоб змінювати ці зони, так, має прийматися на, в Києві.
так. В Києві на той час, якщо це був дві тисячі другий рік, то Держбуд України мав затвердити ці зони в зміненому вигляді. Поки він цього не зробив, ми користуємося тими зонами, які були затверджені, тобто тим документом, який має юридичну силу.
Тобто на даний час цей.
Я вважаю, що так, так і є. Не дивлячись на те, що генеральний план затверджений, новий так, вже з врахуванням змін. Але юридичні процедури не пройшли, очевидно, до кінця. З яких причин мені це невідомо. От. Але е, ми вже неодноразово повідомляли і міського голову під час перевірок, що е, місто Рівне потребує історико-містобудівного опорного плану. Ми це вже пишемо, е, я не знаю, вже ну, п'ять років точно. Нам дають відповідь, що да, ми цю, це питання знаємо, ми передбачаємо кошти, і навіть на цей рік, шістнадцятий рік, я знаю, що передбачаються кошти на розробку цього документу. Але чи буде реалізовано це все, знов таки питання до органу місцевого самоврядування.
У мене от в руках, пане Юрію, документи, датовані дата складання дві тисячі чотирнадцятого року, це облікова карта, знову ж таки, на цю гімназію. Тобто, в принципі, це свіжі документи, так само, як і паспорт. Ми не можемо говорити про те, що е, це документи, там, я не знаю, двадцяти чи тридцятирічної давнини. Скажіть, будь ласка, що це означає? Тобто, це означає, що та комісія і е, фахівці, які складали ці, розглядали, так, паспорти, ці облікові документи два роки тому, вони все залишили в силі. Тобто цей графічний план, який є, і ці зони розграфлені колись, в принципі, в дві тисячі чотирнадцятому році фахівцями були залишені без змін. Правильно я розумію?
Ви правильно розумієте, пане Олексію, тому що е, погоджує охоронний договір згідно чинного законодавства, ще раз повторюсь, Міністерство культури, зокрема, наскільки я пригадую, було е, затверджено заступником міністра Ліховим.
І перед тим, як його затверджувати, безумовно, документ вивчали профільні спеціалісти міністерства, чи відповідає воно вимогам, чи згідно чинного законодавства. А раз воно було затверджено міністерством, значить воно підтверджує правоту, то, що ви говорите, що воно відповідає тим вимогам, тобто тій охоронній зони, які воно є. Я хочу навіть більше сказати, що чисто логічно, чисто логічно буде, відкинемо, як кажуть, спеціалістів, там, архітекторів і так далі, і істориків, чисто по-людськи. В центрі міста у нас не так багато об'єктів культурної спадщини, в тому числі національного значення, щоб їх не зберегти, ну, це трошечки навіть нонсенс.
Ігор Володимирович, цей план, от, і, в принципі, от паспорти, які в мене є, це ксерокопії, оригінали вони є в Олександра Степановича Булиги, директора музею. От, можливо, ви б могли б щось сказати, і чи бачите ви у цих діях якісь порушення станом на зараз?
Ну, на даний момент я бачу, що проводить межі охоронної зони пам'ятників чисто по забору, наскільки мені відомо.
Ні-ні-ні, дивіться, ось, е...
Є ще зона регулювання по ту сторону.
Ні, я просто кажу, потім іде межа регулювання. Тобто в межу регулювання попадає, а в охорону не попадає.
ось, Ваня будівництва.
Але на даний момент, щоб було найпростіше, в мене є заява на перевірку, я виходжу, у мене спеціалісти піднімають всі бумаги, розбираються. Я вам даю детальну відповідь, як пройшла перевірка. Якщо ми знаходимо там, що це є зауваження, все ми виписуємо припис про зупинення. А можливо, у людей є, так як ви кажете, і зараз прийде з міністерства відповідь, що воно туди не попадає по київським міркам і загальноукраїнським. Адже ми бачимо на даний момент колапс, що у нас дуже швидко все змінюється. І на даний момент ми розглядаємо цю зірочку, бачите, ще червону, де вже немає комуністичної партії. Я не здивуюся, що, можливо, вже є деякі бумаги, які з того часу, з вісімдесят сьомого, змінили абсолютно всі зони.
Ну, кажуть, що на цю, на цей об'єкт ось.
Ну, ви розумієте, слово кажуть, в мене на даний момент в інспекцію ДАБІ, я вам
Ні, це не слово
Ось
скажу,
кажуть, це...
облікова картка від дві тисячі чотирнадцятого року.
дивіться, в мене, в мене заходить кожен день, кажуть, отакий стос паперів, я розписую.
Ні, не ка-, о, ось документи, ось ксерокопії.
Я знову ж таки, на даний момент я бачу вами запропоновано вісімдесят сьомого вирішення.
Скажіть, будь ласка, Ігор Володимирович, чи не вийде, чи, чи не буде так, що, наприклад, поки ви будете думати, вирішувати і проводити відповідні експертизи, там виникне один чи другий поверх, і потім уже постфактум, як буде далі?
Після цього були якісь вирішення? Ви їх бали? У мене є чітко обмеження.
А вам...
Ну, ви ж знаєте, що у нас згідно чинного законодавства є момент знесення. Просто його потрібно довести до кінця.
А є такі прецеденти в місті Рівному, коли ваша інспекція заборонила будівництво?
Ну, я думаю, що в цьому... Я думаю, що є.
Є. А розкажіть про них.
Є. Ну, Липинського п'ятдесят п'ять на даний момент. Я думаю, що це буде перший об'єкт, який буде на знесення, де в малоповерховій забудові побудували п'ятиповерхівку, де є розторгнутий договір на оренду, де є скасовані містобудівні умови обмеження і де є на даний момент скасовані декларації.
В даний момент мало б до цього приступити наша поліція, яка має бути у нас, чи М В С, мабуть, колишній, який мав би обмежити доступ, адже згідно чинного законодавства там уже продають квартири, наскільки мені відомо.
Так.
На Драгоманова тридцять два, до чого ми знову не вертаємося, вже продані квартири і кабак має бути по-простому, ресторація. Так само входить в межі. Якщо з цього розбиратися, то це є зафіксовано. На даний момент я не можу нічого сказати, поки мої спеціалісти не вийшли і не зафіксували, і не розібрались в тих паперах, які є. Ми так само, якщо є звернення до нас, ми дамо відповіді. Так само ми в першу чергу звертаємося до Міністерства культури і спадщини. Якщо вони нам кажуть, вибачте, хлопці, там нічого немає, то це є головною бумагою, а не бумага ця.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, ваше відомство, є такі прецеденти, коли вдалося відстояти е, певні якісь об'єкти за останні, останній час, коли ви бачили якісь певні порушення законодавства?
Я вам так скажу чесно, значить, по місту Рівне це у нас вперше.
А по області?
І по області вперше у нас такий випадок. А взагалі по Україні, не будемо лукавити, такі випадки є і доволі часті, і навіть в Києві, я вам більше скажу, навіть були випадки на території Лаври, яка теж є пам'ятка національного значення, включено в перелік ЮНЕСКО. Тобто така проблема в Україні є, можу я так констатувати.
Скажіть, будь ласка, чи відомо вам про те, що в минулому році восени у костелі в Межирічах, село Межирічі Корецького району, проводились штукат... роботи будівельниками, власне, пам'ятки, це восени минулого року?
Ну, це не, це не в минулому році, це, це було не в минулому році, це я пригадую, по-моєму, років два, здається.
Коли благодійник приїхав і сказав, що поки держава не може відбудовувати...
Е, були, були такі побажання, е, значить, е, як я не, не знаю правильно, як навіть назвати, чи то е, благодійник він, чи меценат.
Номери.
Е, була така блага ініціатива, верніше, правильно сказати.
Так, так. Ініціатива.
Дійсно, у нас дуже багато пам'яток е, різного рівня архітектури, які є, ну, тобто не мають користувача. І вони, чесно кажучи, пропадають. Ну, на жаль, е, зупинили ці всі дії, тому що Міністерство культури не дало погоджень на ці всі види робіт. Не було документації, власне, на проведення ремонтно-реставраційних робіт.
Але ви якісь кроки робили, щоб захистити?
Ми робили такі самі кроки, кроки, як і це.
Ну, тому що мені дуже дивно здається,
Ми зверталися, ми можемо, які, які ми можемо зробити кроки? Ми можемо звернутися, пане Олексію, пане Олексію, значить, дивіться, ми можемо, що ми можемо зробити?
розумієте, коли звичайний будівельник, коли звичайний будівельник приходить і починає реставровувати в лапках, грубо кажучи, костел вісімнадцятого століття.
Ми можемо звернутися, якщо це пам'ятка національного значення, до центрального органу, до Міністерства культури. Ми можемо звернутися в інстанції, які можуть робити, будемо говорити, різкі рухи На, наразі поки що наш відділ охорони культурної спадщини в складі управління культури. Ми не маємо, ми не маємо таких каральних повноважень, які би повинні, мабуть, мати згідно закону про охорону культурної спадщини.
Але чи не буде той час, який ви потратите на звернення, вийде так, що, грубо кажучи, ту пам'ятку або зруйнують, або перебудують, або Бог зна що
І я
Пане Олексію, давайте, давайте я вам дам.
зроблять?
На даний момент людина діє так само, як і я, в межах встановлених.
Згідно закону.
Да, згідно з закону, обмежити будь-які будівельні роботи чи будь-що мають органи, які мають на те право, прокуратура або міліція. Відповідно, на даний момент у мене навіть по зверненням шістдесят три забудовника в розшуку, які будуються, приходить інспектор, закривають ворота, спускають собак і в цей момент кладуть на Струтинську п'ятий поверх М Ж К. У мене М Ж К в розшуку. Що ви далі хочете просто про те, що зайшли документи, які починаються? Яким чином хтось може обмежити? Колись можна було прийти, наклеїти бірочку на забор, і якщо, блін, її розірвали, це кримінальна відповідальність.
І всі виконували закон.
На даний момент розділено чітко, що кожен може, мусить виконувати свої. Людина звертається, я даю відповідь, на мене немає, що я можу взяти шашку. Якби дали шашку, то вже було б зовсім по-іншому, ви розумієте, на даний момент, а в той же ж момент ніхто ні за що не відповідає і ніхто ні за що не несе ніякої відповідальності.
Я зрозумів. Пане Олександре, до вас таке питання як до архітектора. В принципі, ви говорили так, що певні споруди мож-, можливі у цих зонах, ну, біля пам'яток. Але в мене таке більш загальніше запитання. Ви знаєте, останнім часом громадськість взагалі дивується архітекторам і їхнім підходам. Ну, зокрема, от, наприклад, та ж сама висотка Манхеттен у центрі міста, так само деякі ще інші е, висотки, які стихійно будуються без жодної прив'язки, як на мене, навіть не спеціалісти, без жодної прив'язки до ландшафту, до місцевості і так далі. Що це? Нові тенденції в українській архітектурі чи просто де хочу, там і будую? Є якісь механізми взагалі, які е, враховують смаки, які враховують якісь прив'язки? Хто за це відповідає?
Справа в тому, що з дві тисячі одинадцятого року змінилась дозвільна система у нас. Якщо раніше кожен проєкт, який би не розроблявся архітектором, він погоджувався головним архітектором міста чи області, тобто були спеціалісти, які розуміли ситуацію, і якщо архітектор-розробник десь помиляється, то йому вказувалися на ці помилки, і вони виправлялися. Тобто таких якихось, скажімо, недоречностей було менше. На сьогоднішній день проєктна документація фактично не погоджується головними архітекторами, і кожен архітектор, автор проєкту, який має сертифікат, як вважає за потрібне, так і ту архітектуру проєктує.
По-простому, проєктант.
Тобто є обмеження у органів влади на втручання в образ архітектури. І це, на мою думку, є дуже негативне, тому що є в нас і об'єкти, є в нас і майдани, і центральні вулиці, де, очевидно, треба регулювати цю забудову. І, очевидно, треба вносити все-таки зміни в законодавство, щоб від імені громади виступали якраз головний архітектор, раз така посада є.
щоб вони мали право регулювати таку забудову і відповідати, як кажуть, за ту забудову.
Добре, дякую вам. Дякую за те, що прийшли сьогодні до, до нас у гості в студію «Один на один». двісті п'ятдесят років тому у Рівному був один із найпривабливіших парків у Східній Європі. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році побудували гімназію, де викладали відомі науковці, такі як Микола Костомаров, Пантелеймон Куліш, вчився письменник Володимир Короленко. Цікаво, які враження складе у гостей міста багатоповерховий житловий будинок за декілька метрів від неокласицистичної пам'ятки дев'ятнадцятого століття. До зустрічі!